Як влаштувати дитину в дитячий садок?
Очень хочется частичку себя отдать, особенно деткам.
Куди звертатися, якщо втратили банківську картку? Які документи необхідно зібрати для вивозу тварини за кордон? Що робити, якщо ви стали свідком Д Т П? Відповіді на буденні питання у програмі «Городничий». Нещасні випадки – це чи не найбільший клопіт батьків. Зрозуміло, що береженого Бог береже, але випадки бувають різні. Завбачливі батьки дбають про те, щоб їхні чада не тільки були ситі та одягнуті, а й про їхню безпеку. Тому і купують для них страхові поліси. Чи варто страхувати своїх дітей та які види страхування існують, ми розкажемо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Оптимальний метод убезпечити своїх дітей від нещасних випадків – застрахувати їх, стверджують фахівці. Зрозуміло, що це справа добровільна, але захистити життя і здоров'я своєї дитини – обов'язок свідомих батьків. Щоправда, нерідко про страховку згадують тільки коли біда вже постукала в двері. Вінничанка Ірина, мама восьмирічної Катерини, з болем згадує день, коли її донечка опеклась окропом. Нещасний випадок трапився на очах усієї родини. А потім були швидка, лікарня і довгі дні реабілітації.
Це такі випадки, ну, від якого ніхто не застрахований, ми не очікували. На лікування знадобились великі гроші, тому ну, довелося позичати їх, на пересадку там шкіри потрібно було. Я раніше не думала про те, що потрібно дитину страхувати, а зараз застрахувала і думаю, що на, на майбутнє також буду страхувати. Купила страховку не лише для школи, а купила на, на повний день, тобто тепер вона застрахована в будь-яку годину дня і ночі. І я впевнена, що якщо мені знадобиться, там я так по страховці читала, що якщо це невелика якась травма, то мені відшкодовують медикаментами, якщо більше, я все купую за свої гроші, а потім мені відшкодовують гроші.
Сьогодні Лариса вже сама має двох дочок. Страхувати їх від нещасних випадків чи ні, навіть не роздумувала. Каже, до цього підштовхнули спогади про дитинство. Без травм не обходились жодні канікули.
В дитинстві я мала кілька переломів, тож після першого випадку мама вирішила мене застрахувати і не пожалкувала. Пам'ятаю, першу виплату ми поклали на книжку, вона згодом пропала, але за другу купили ланцюжок, я й досі його ношу. І вже коли став в мене вибір страхувати дітей чи ні, я не задумувалась, одразу застрахувала обох своїх дівчаток.
Побутує серед батьків і інше ставлення до страхування. Мама десятирічного Артема категорично на нього не погоджується. Навіть попри те, що хлопчина вже не раз потрапляв у халепи.
Коли мого сина покусала собака, на той час він не був застрахований. І всі, звісно, витрати лягли на плечі родини. Тому я думаю, що від страхування толку небагато, адже щоб отримати відшкодування, компенсацію, потрібно зібрати чимало паперів та й потратити багато часу. А кошти на лікування вони потрібні одразу, в час, коли трапилась подія.
В словах жінки раціональне зерно є, підтверджують представники страхової компанії. Дешеві поліси великої користі не принесуть, але в той же час наголошують, про всяк випадок страхувати дітвору не зайве. Слід лише підібрати підходящий варіант.
Коли батьки вибирають страхування, вибирайте те, що включає якомога більший перелік страхового покриття. Мінімальна виплата розраховується у відсотках. Ну, наприклад, перелом пальчика три відсотки. От якщо це три відсотки від тисячі гривень, це, відповідно, тридцять гривень, що вже зараз навіть на таксі не вистачить. А якщо це там три тисячі, п'ять тисяч гривень страхова сума, то три відсотки, відповідно, збільшується там сто п'ятдесят, двісті гривень. І це вже та сума, яка дозволяє скомпенсувати ті раптові витрати, які можуть виникнути в, при нещасному випадку.
Страхування дітей від побутових травм, забоїв, переломів, вивихів, розривів і поранень, від опіків та відморожень, ураження електричним струмом або блискавкою, гострого отруєння хімічними речовинами, крім алкоголю та наркотиків, укусів тварин, отруйних комах, змій.
Від нещасних випадків страхові агенти радять скористатись медичним страхуванням, а не класичним. Адже цей вид не передбачає миттєвої опіки страхової компанії.
При страхуванні від нещасного випадку класичному виплата відбувається постфактум, уже після закінчення всього, коли нам приходять медичні документи, фактично дитина вже одужала.
При оформленні медичного полісу ситуація інша. Страхова компанія підключається вже на етапі доправлення дитини до лікарні. Оплата медикаментів та необхідних обстежень теж не батьківський клопіт.
Коли дитина потрапляє в таку си-, в ситуацію от, травматичного пошкодження, ну, найчастіше зразу викликають швидку допомогу. І от поки рухається машина, е, батьки мають зателефонувати за телефоном лікарю-координатору, який супроводжує таких застрахованих. І поки доїде машина швидкої допомоги, на місці в лікарні вже будуть знати, що і будуть чекати саме цього пацієнта, саме таку дитину. Будуть готові надати їй потрібні діагностичні процедури, при необхідності виписати потрібні ліки, і батьки отримають їх в аптеці, не будуть платити за це гроші. Потім медичний заклад виставляє нам рахунки.
Страховий захист такого полісу п'ять тисяч гривень, а обійдеться у п'ятдесят чотири гривні на рік. При класичному страхуванні покриття в половину менше і коштує двадцять гривень. Щоправда, передбачає цілодобовий захист дитини і в школі, і під час канікул. Якщо батьки упевнені, що з їхнім чадом нічого не станеться удома, і вони повністю убезпечать його від нещасних випадків, тоді за поліс потрібно сплатити лише десять гривень.
Статистика говорить про те, що в школі відбувається менше двадцяти відсотків усіх травматичних ушкоджень. Всі інші – це Двір, це дорога з школи додому, це різні там такі от ігри, заняття і таке інше. Тому не думаю, що десять гривень на сьогоднішній день – це та сума, яка щось визначає в бюджеті сім'ї на рік десять гривень. А для дитини, для можливості отримання страхових виплат це радикально змінює ситуацію.
Для оформлення дитячого страхового полісу необхідно паспорт одного з батьків, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини, гроші, присутність одного з батьків.
Купуючи страховий поліс, необхідно звернути увагу на обмеження та виключення, а саме на спосіб звернення до страховика та умови виплат. Це була програма «Городничий», ваш путівник у хитросплетіннях буденностей. Ми знаємо, як відшукати відповіді на найскладніші питання. Якщо у вас вони є, телефонуйте та пишіть. В наступній програмі ми розкажемо про новації Міністерства юстиції в сфері електронного документообігу. В місті не існує проблем, з якими не впоратись.